Доброго дня всім. Робимо відвантаження тракторця jinma 244 люкс. Дана модель трактора на широкій резині з боковою кулісою і сходозменшувачем. Такі задні диски розборні, передні диски розборні. Дана модель трактора на 24 кінських сили з двохдисковим зчепленням. 4 передачі вперед, одна назад. Джинмочка їде до свого власника. Клієнт замовив фрезу 1,5 метра, плуг 2 по 20. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2.